Позивний в мене Наглий, всі питають, чого. Мені самому інтересно. Посада в мене помічник кулеметника. Піхота робить все. От абсолютно все. І інженерні війська, і сапери. <laughs> Я должен вміти користуватися максимальною кількістю озброєння, що є, тільки є. І не тільки те, що є. Бачиш, що такої типу, зброї в тебе не було, чи ти не бачив, або ти її бачив, але не працював з нею. Підходь, цікався, бо в житті все пригодиться. І в ітогі навчився користуватися, ну, можна сказати, всім озброєнням, що в нас є, крім артилерію не працював, звісно, я таким С В Д, Мосінка, Калашмат, сім, сімерка, Калашмат, п'ятерка. З юарки теж, яка херня. Піска боїться жесть, Калашмат тема. <laughs> Р П К, Браунінг. Ну і в мене ще є перший, перший такий толковий кулемет, що в мене був, це Дашенька. <laughs> Дуже, дуже, дуже любов до неї досі є. Ну як, ранок почався з кави. В будь-якому валі він починається з кави. <laughs> Дуже кажуть, що не з кави, це пиздець. Просто що до кави може бути щось. Ну, допустимо, у нас пішов штурм до кави. чотирнадцяте число, масовий штурм. І, коротше, пішли повністю, блядь, по нашій лінії і обійшли, блядь, нас із флангів, і вони в нас ходили і в тилу, блядь, були. Коротше, ми були майже в кільці. У нас завжди, в принципі, на моїй позиції оборони триста шістдесят, ну, мало ли.
Там підари. Там наші. Там підари. Там підари. Там підари. Там наші.
Якесь залізло, недобиток якийсь, та ще, блядь, почне там діло робити. Один може такої херні наробити. І не спеціально, сам того не понімаючи, понімаєш? Я ж себе забезпечую, я собі по кругу виставляю, у мене все є. У мене і міни стоять, і розтяжки стоять, ну і все так, як треба. Ох. Щоб його дистанційно по максимуму прижати, поки, я, поки він там, щоб я міг сі тут нормально зняти чехли і понять, що мені зробити з ним далі. Щоб собі нормально просто розложити і послідовність дій, які можуть бути. Ну, вони пробують до нас і пройти, і пролізти, і проїхати, і пробігти. Ну, все пробують. Реально їхня тактика міняється з кожним штурмом. Побачили, ось, ага, все, так не працює. Значить, ми отак все одно робимо, але менше. А друге направлення робимо отак, ось по такій тактиці. Вони пробують зайти з різних сторон. Пробують їхати на броні, а потім спішуватися. Броня стала, вони вигрузились, вигрузились і поїздили пішком штурмувати. І вони ними їздять, блядь, заїжджають, сука, в тил. І вони по-всякому пробують. Можуть, блядь, прямо зразу, зразу три різних поряд, різних порядки в одному часі. І броня, і мототехніка, і піхота так піздують, і всі з усіх сторон, блядь, і ти такий ахуєвший, сука. Ну, в основному ми стараємося знищувати видимі цілі.
От коли я його бачу, тоді я по ньому працюю. Якщо я його не бачу, і, але розумію, що откуда він по мені працює. Якщо я можу отут, туди з Р П Г в'їбати, чому мені не в'їбати туди з Р П Г, коли з калаша воно без толку. Я його тільки з калаша зараз ось прижав чуть-чуть, щоб він ліг. І з Р П Г в'їбав, блядь, бо він вже лежить, там нікуди він не дінеться. Якщо, блядь, встав, значить щось не, неправильно зробив. Надо ще раз в'їбати його. Обходять, да, вони копають подкопи, тунелі, їбать, кри-, риють вони в натурі, що кроти. Ну, от риють вони і шки-, швидкість їх, ну, за день п'ятнадцять метрів прокопати. Ну, я б йобнувся, якби я метр прокопав. Той асфальт, я, я, я його жесть. То вже, якщо вже дорився до піска, ух, алілуя. Але теж, як вокруг все чорне, ти пісок хуяш, куди його дівати? В основному, коли штурм, ти сидиш в окопі, нахуй, на тому коліні, і бо тому що пулі, сука, свистять, я охує, ну, це нормально. <laughs> А от прилітає пташка, якщо, сука, зависає над тобою, біжи в укриття. От йому для того, щоб зробити скид, йому треба за тобою зависнути, прицілитися. І в тебе є фора оця дві-три секунди. Да, оце почув цей пах. Це отстріл. У ЗРГМ, е, в нього така є функція, як підрив капсуля. От коли цей капсуль підривається, і цей происходить оцей пах. І поки він здетонує повністю, е, дойде за-, запал до гр-, взривателя, для того, щоб нормально вальнути гранату, ну це в тебе є ці дві-три секунди. Максимально понижуєшся. Максимально. Є можливість лягти, лягай. Тільки головою оттудова. Головою в тил завжди. Ну, так, постійно копаєш. Постійно. Завжди в укритті, от, льошки, нори, завжди старайся щось копати. По-перше, тобі нехуй що делать. Стріляв, стріляв, блядь, заїбався стрілять, пішов копати. Ну тобі вже не сидиться, тобі вже настільки скучно, блядь. От реально на війні буває скучно. <laughs> Головне, щоб було куди його дівати і було, була можливість кудись дівати те, що ти на, на, накопав. Бо, блядь, накопати та позаставляти за собою, ну, це бесполезно. Ну, от все в твоїх руках, удобство, копай. Як казав цей Арнольд Шварценеггер, да? Импровизируй, приспосабливайся, преодолевай. <laughs> Ну, отож, импровизируй. Фантазія — це самый лучший друг чоловіка, походу. В тебе завжди е, критично це вода та їжа. Завжди в тебе провізія критична. Всігда роби запаси, води особливо завжди роби запас, бо, блядь, пить хочеться завжди. От коли штурм, допустим, я, блядь, всі курю, пиздець до хуя. І я і так стараюсь, в мене в день іде менше, ніж півпачки. А от як штурм, у мене за час може пачка улетіти. <laughs> Так, наче й не замічаєш, коли куриш, воно йде. Вода також йде. М, Прилітає наш дрон, вампір, ми його Бабою Ягою називаємо. Ну, пі його називають взагалі Бабою Ягою. Ну і ми теж. <laughs> Як гуде, то, сука, наче трактор над тобою.
Ну, пі*** їх нема. Якщо вона летить, то в натурі тільки твоя. Вона може летіти з мішками з провізією, а може летіти з ТМ-ками. От в чому хуй. Прилітає дрон, скидає там те, що при- привіз, ну, Глово. Глово працює на нулю. У нього є определенна точка, де він що скидає. Ну, тобто він похуй, що скидає. У нього є точка просто скида. І він собі на ту точку скинув, тобі вже задача прибігти, його забрати і с'їбатися. Скидують все. Воги, гранат до Р П Г, блядь, патронів хуй тучу, все літає з неба, все. Ну, стараються, взагалі стараються кожного дня робити доставки, бо тому що Б К йде, і Б К йде в нормальних кількостях. Буває за день, ну, не постріляєш, то, то вийшов, ага, поработав, все нормально, і почистив автомат. Всегда зброя обслужена. Зразу максимально готуй себе по екіпі, завжди тримай зброю, блядь, в нормальному робочому виді, щоб вона завжди ось в будь-який момент ти став і хуй, ти знаєш, ти в ній впевнений, що вона буде працювати, що вона не заклинить, не буде ніде нічого такого, якоїсь проблеми, чи, блядь, щось не, не хвататиме в тебе до тої зброї, чи в тебе чогось просто не буде. Завжди думай максимально сам про себе, укомплектуй, а потім вже настраюйся морально. Бо тому що морально це самий-самий тяжкий фактор, це моральний. Підар тебе не, не чай з тобою прийшов пить, а вбить. Тож давай наїбурю його, поки він не наїбурив тобі, блядь. Бо, бо таке життя зараз. Друге, тримай завжди себе в руках. Завжди старайся думати спокійно. Там на гарячки можна такого нахуять, що потім сам сидиш і думаєш, як його розгребти, блядь. Ти розумієш, а, ось ось зараз отрабатують міномет, треба в'їбати з позиції, бо її розберуть. Ти біжиш уже, ти, ти забув, нахуй, що в тебе там розтяжки твої, нахуй, міни сам постелив, їбать. Ти побіжиш в ту сторону, блядь. Ну, якщо пробіг, красавчик, фартануло. Ну, а можна ж так за собою ту всю хуйню поволокти. То вже, блядь, то вже сім'я. Чесно, отак у нас це один за одного готовий розірвати. Ні, на дворі заряджай.
Дворі заряджай, так? Чого?
Да, на дворі заряджай, ну ти. Просить там три місяці з нами і будеш ти, то братом. Будеш нашим членом маленької сім'ї. І тоді поймеш, що воно таке маленька сім'я. Коли ти в натурі, ти лягаєш спати, ти знаєш, що пацани зроблять все можливе, щоб ти, блядь, нормально поспав. І якщо навіть почнеться якась п'ячка, вони тебе розбудять. Вони тебе завжди стараються забезпечити. Безпекою, в першу чергу, постійно. Про те піклуються, ти чайку принесуть, ти хуй, ти таблетку подадуть в натурі. А так, там один одному і мами, і папи, і брати. <laughs> В принципі, я теж вже адаптувався нормально до цієї війни, повністю до бойових дій, готовий в будь-який час, в будь-який момент прийняти нормально бій, навалити. Бо тому що в ці моменти стає так очково, <laughs> і ти, що хотів до цього вмерти, ти так, так різко хочеш жити потім, і борешся за це всім, всім, чим можна. Адреналін хуй так, що я тобі говорю. <laughs> Повір, аж підпригуєш. Я і танцював. Просто танцював. <laughs> Йо, ти, нервно.
Ну як, тримався в руках отак. Ну, шутки в нас всі гонять, всі шутять, всі сміються.
О!
Понятно, да, війна. Ну та що тепер? Ходить кислим постійно. Під'їбаємо постійно один одного, це не без цього. І це на під'їбах ми, мабуть, і досі живемо. Ти ж сюди йшов для чогось. Ти йшов для того, щоб тебе вдома було безпечніше. І от ти думаєш про свій дім і хуєш. Є кохана людина, думай про кохану людину. І пиздуй, щоб її отак ніхто не обіжав. Все для сім'ї.